Скільки коштує відпочинок у Буковелі? Одна, дві чи три тисячі доларів? Вгадаєте? Ми з Вірою поїхали на моє день народження на три ночі в Буковель на своїй машині. Заправка нам обійшлась три тисячі дев'яносто гривень, плюс кава в дорозі сорок вісім гривень. Макдональдс сімсот дев'ятнадцять гривень. Закупились продуктами в номер, це дві тисячі двісті гривень, бо готували самі. Готель West Hills вісімнадцять тисяч двісті гривень за три ночі з найсмачнішою шведською лінією вранці. Перший день чили спа, другий день сноуборд і лижі. До речі, катався вперше і уявіть, одразу поїхав. Оренда спорядження дві тисячі гривень, плюс підйомник тисяча двісті гривень. Кращий вид, але ноги горіли, як після присідань у залі. Третій день квадроцикли по болоті та снігу. Дві години кайфу в горах, три тисячі п'ятсот гривень. Весною це окремий вид задоволення. Дорога додому плюс кава сто п'ятдесят чотири гривні. Всього тридцять одна тисяча сто десять гривень. Це сімсот п'ятдесят два долари за три ночі. Чи задоволений я на всі сто відсотків? Висновок. Планую повторити наступного року, якщо Бог дасть.